Добрий день. Тема трапеція. Трапецію називають чотирикутник, у якому дві сторони паралельні, а дві інші непаралельні. Паралельні сторони називають основами трапеції, непаралельні сторони називають бічними сторонами трапеції. Висотою трапеції називають перпендикуляр, проведений з будь-якої точки однієї основи до іншої основи або до її продовження. Очевидно, що в трапеції можна провести безліч висот. Вони всі рівні, як відстані між паралельними прямими. Найчастіше під час розв'язування задач висоти проводять із вершин кутів при меншій основі. Сума кутів, прилеглих до бічної сторони трапеції, дорівнює 180 градусів. Тобто величина кута А плюс величина кута Б дорівнює 180 градусів, і сума величин кутів С і Д теж дорівнює 180 градусів. Дійсно, та як основи є паралельними, то внутрішні односторонні при паралельних і січній сумі дають 180 градусів. Тобто величина кута А плюс величина кута Б дорівнює 180 градусів. Аналогічно, сума кутів С і Д теж дорівнює 180 градусів. Та як сума кутів дорівнює 180 градусів, то величина кожного із кутів не перевищує 180 градусів. Отже, трапеція є опуклим чотирикутником. Якщо бічні сторони трапеції є рівними, то трапецію називають рівнобічною. Якщо у трапеції один з кутів є прямим, то трапеція є прямокутною. Та як кут А прямий, то і кут Б теж дорівнює 90 градусів. Якщо трапеція рівнобічна, то кути, прилеглі до однієї основи, є рівними. Сума протилежних кутів дорівнює 180 градусів. Діагоналі є рівними. Відрізки діагоналей трапецій, що сполучають точку їх перетину з кінцями однієї основи, є рівними. Тобто довжина відрізка АО дорівнює довжині відрізка ОД і довжина відрізка БО дорівнює довжині відрізка ОС. Доведемо на властивість, що у рівнобічній трапеції кути, прилеглі до однієї основи, є рівними. Проведемо висоти з вершин Б і С, а розглянемо прямокутні трикутники BHA і CKD. Висоти BH і ЦК є рівними, бічні сторони АБ і СД є рівними, і трикутники рівні за катетом і гіпотенузою. Та як трикутники є рівними, то відповідні кути А і Д теж є рівними. Величини кутів Б і С теж є рівними, як різниця рівних.
Доведемо, що сума протилежних кутів дорівнює 180 градусів. Та як кут А плюс кут Б дорівнює 180 градусів, кут Б дорівнює куту С, то у дану рівність замість кута Б підставимо кут С і отримаємо, що кут А плюс кут С дорівнює 180 градусів. Аналогічно, та як кут А дорівнює куту Д, у дану рівність замість кута А підставимо кут Д і отримаємо, що сума кутів Д і Б теж дорівнює 180 градусів. Доведемо, що діагоналі рівнобічної трапеції є рівними. Для доведення розглянемо трикутник АЦД і ДБА, доведемо рівність даних трикутників за першою ознакою рівності трикутників. Та як трикутники є рівними, то і сторони у них є рівні, тобто АЦ дорівнює ДБ. Доведемо, що відрізки діагонали рівнобічної трапеції, що сполучають точку їх перетину з кінцями однієї основи, є рівними. Та як трикутники АЦД і ДБА є рівними, то величини кутів САД і БДА є теж рівними. Розглянемо трикутник АОД, точка О і точка перетину діагоналей. Трикутник АОД є рівнобедреним за ознакою рівнобедреного трикутника. А це означає, що АО дорівнює ОД. Довжина відрізка ОС дорівнює різниці між довжинами відрізків АС і АО, і ОБ дорівнює різниці ДБ і ОД. А це означає, що відрізки ОС і ОБ є рівні як різниця рівних відрізків. Якщо в трапеції кути прилеглі до однієї основи рівні, або сума протилежних кутів дорівнює 180 градусів, або ж діагоналі рівні, то ця трапеція є рівнобічною. Доведемо, якщо кути прилеглі до однієї основи рівні, то дана трапеція є рівнобічною. Тобто, що якщо величина кута А дорівнює величині кута Д, то трапеція є рівнобічною, тобто АБ дорівнює ДС. Для доведення проведемо відрізок СК, який паралельний до АП, точка К належить АД. Кути СКД і А є рівні як відповідні при паралельних СК і АБ пересічній АД. Та як кут А дорівнює куту Д, то величина кута СКД така сама, як величина кута Д. Це означає, що трикутник КЦД є рівнобедреним за ознакою рівнобедреного трикутника. Довжина відрізка КЦ дорівнює довжині відрізка СД. Чотирикутник АБЦК є паралелограмом, тому що протилежні сторони є паралельними. У паралелограма протилежні сторони є рівними, тому АБ дорівнює КЦ. Отже, та як АБ дорівнює КЦ, а КЦ дорівнює ДЦ, то АБ дорівнює ДЦ. Це означає, що трапеція є рівнобічною. Те, що й треба було довести.
У рівнобічній трапеції висота, проведена з кінця меншої основи, ділить більшу основу на відрізки, довжини яких дорівнюють відповідно піврізниці та півсуми довжин основ трапеції. Доведемо дану властивість. Нехай БГ перпендикулярне до АД, і доведемо, що відрізок АГ дорівнює піврізниці основ, а відрізок ГД дорівнює їх півсумі. Для доведення проведемо ще одну висоту, що проходить через точку С. Чотирикутник PHKC є прямокутником, паралелограм із прямим кутом, протилежні сторони є рівними, тобто HK дорівнює BC. Прямокутні трикутники AHB і DKC є рівними за катетом і гіпотенузою. Отже, рівні сторони AH і КД. Щоб знайти довжину відрізка AH від довжини відрізка АД, віднімаємо довжину відрізка HK і різницю ділимо на 2. HK замінюємо рівною стороною BC і отримаємо, що AH дорівнює піврізниці основ. Знайдемо довжину відрізка HD. З властивості вимірювання відрізків дорівнює АД відняти AH. Підставляємо замість AH відповідне значення і отримуємо, що HD дорівнює півсумі основ трапеції. Знайти кути трапеції згідно даних малюнка. Розглянемо перший малюнок. Кут Б прямокутної трапеції теж дорівнює 90 градусів. Розглянемо рівнобедрений прямокутний трикутник CHD. Кути при основі CD є рівними і дорівнюють 45 градусів. І залишилось знайти величину кута BCD. Сума величин кутів, прилеглих до бічної сторони, 180 градусів, тому величина кута BCD дорівнює 180 градусів відняти величину кута D і дорівнює 135 градусів. Знайдемо кути трапеції BCD з другого малюнка. АБЦК є паралелограмом згідно ознаки паралелограма. Протилежні сторони BC і АК є рівні і паралельні. Отже, сторона АБ і СК є паралельними. Кут А дорівнює куту СКД і дорівнює 75 градусів, як відповідні кути при паралельних прямих АБ і СК і січній АД. Сума кутів, прилеглих до однієї бічної сторони, 180 градусів, тому величина кута Б дорівнює 180 градусів відняти величину кута А дорівнює 105 градусів. Із трикутника КЦД знайдемо величину кута Д дорівнює 40 градусів. І величина кута BCD дорівнює 180 відняти величину кута D і дорівнює 140 градусів за властивістю трапеції, що сума кутів, прилеглих до бічної сторони, дорівнює 180 градусів.
Знайдемо кути трапеції ABCD на малюнку першому. Та як діагоналі є рівними, то трапеція є рівнобічною. Це означає, що довжини відрізків АО і ОД є рівними. Трикутник АОД є рівнобедреним за властивістю рівнобедреного трикутника. Кути при основі АД є рівними і дорівнюють 40 градусів. Із трикутника БАД знайдемо величину кута БАД дорівнює 70 градусів. Величина кута СДА за властивістю рівнобічної трапеції дорівнює величині кута БАД теж дорівнює 70 градусів. І величина кута АБЦ дорівнює величині кута БЦД і дорівнює 180 відняти 70 градусів дорівнює 110 градусів. Розглянемо другий малюнок, дану рівнобічну трапецію, у якої бічна сторона дорівнює меншій основі, і величина кута АЦД у два рази більша, ніж величина кута БЦА. Величину кута БЦА позначимо за х градусів, величина кута АЦД дорівнює відповідно 2х градусів. Та як трикутник АБЦ є рівнобедреним, то кути при основі АЦ є рівними, тому величина кута БАЦ теж дорівнює х градусів. Величина кута Б дорівнює величині кута БЦД і дорівнює х плюс 2х, 3х градусів. Розглянемо трикутник АБЦ, сума кутів трикутника дорівнює 180 градусів, складаємо відповідне рівняння. Знаходимо величину кута х дорівнює 36 градусів, величина кута Б дорівнює 108 градусів, величина кута BCD дорівнює величині кута Б за властивістю рівнобічної трапеції дорівнює 108 градусів, і величина кута А дорівнює величині кута Д і дорівнює 180 градусів відняти 108 градусів дорівнює 72 градуси. Знайти периметр трапеції ABCD згідно даних малюнка. Розглянемо перший малюнок. БК є паралельне до СД, чотирикутник BCDK є паралелограмом, паралелограма протилежні сторони є рівними. Периметр трапеції BCD – це сума всіх сторін. Сторону CD замінимо рівною стороною БК за властивістю вимірювання відрізків, довжина відрізка ДА дорівнює сумі довжин відрізків ДК і АК. АБ плюс БК і плюс АК – це є периметр трикутника АБК, ДК дорівнює БЦ, тобто додати 2БЦ і отримаємо 30 см.
На другому малюнку дано рівнобічну трапецію, основа якої дорівнює 4,10 см, і гострий кут трапеції дорівнює 60 градусів. Проведемо висоту BH, довжина відрізка AH дорівнює піврізниці основ трапеції дорівнює 3 см. Пам'ятаємо, як ми доводили, проводили ще одну висоту, отримували довжина відрізка HK теж дорівнює 4 см, відрізки AH і КД є рівними між собою, тому легко знайти довжину відрізка AH від 10 відняти 4 і дану різницю поділити на 2. Розглянемо прямокутний трикутник АГБ з прямим кутом H. Величина другого гострого кута дорівнює 30 градусів. За властивістю катета, який лежить проти кута 30 градусів, катет АГ дорівнює половині гіпотенузи АБ. Звідси гіпотенуза АБ дорівнює 6 см, периметр трапеції BCD дорівнює 26 см. Периметр рівнобічної трапеції дорівнює 36 см, висота трапеції 8 см, а її діагоналі є взаємно перпендикулярними. Знайти бічні сторони трапеції. Проведемо висоту КГ, яка проходить через точку перетину діагоналей трапеції. Та як трапеція є рівнобічною, то АО дорівнює ОД, це означає, що трикутник АОД є рівнобедреним. У рівнобедреному трикутнику висота є медіаною. За властивістю медіани прямокутного трикутника, проведеної до гіпотенузи, вона дорівнює половині гіпотенузи, тобто ОГ дорівнює 1 друга АД. Аналогічно ОК дорівнює 1 друга БЦ. За властивістю вимірювання відрізків КГ дорівнює КО плюс ОГ, підставляємо відповідні значення, і дана висота дорівнює 8 см. І сума основ 8 см, то сума основ дорівнює 16 см. Периметр 36 і знайдемо суму бічних сторін. Від периметра віднімемо довжину основи, та як бічні сторони є рівними, тому що трапеція рівнобічна, то різницю ділимо на 2 і отримаємо 10 см. Завдання для самоперевірки. Дякую за увагу. До побачення. Слава Україні!